Привіт усім! Куплено на Аліекспрес дві лампи автономного освітлення. Прийшли вони в такій коробочці. Коробка була без маркування. Так, не бачимо, не вказано ні тип лампочки, ні її потужність. Батарея також не вказано. Так, бачимо об'єм батареї, так, не вказано, лише тип 18650. Мають гачечок, можуть кріпитися будь-де. Я замовляв 100 Вт. Так, потужність 100 Вт. Має декілька типів освітлення, режимів. Так, китайці заявили 6-8 годин автономного освітлення. Насправді там стільки немає. Так, від сили на повну потужність ця лампа 100 Вт світить приблизно годину. І починає помаленьку затухати, світити все менше та менше. На час покупки коштувала одна лампочка майже 3 долари. 2,89. 2 долари 89 центів. Ось таке автономне освітлення. Заряджається від USB. Так, куплено на AliExpress.